Відновлення цивільних та військових – це питання з початком війни набуло неабиякої актуальності. Маємо допомогти людям повернути фізичне, психологічне здоров'я, а ще навчити жити після тяжких поранень. Саме тому область, як і вся країна, працює над створенням умов, над наданням реабілітаційних послуг. Ефективних, безоплатних, спеціалізоване відділення відкриваємо на базі наших лікарень, надкластерних, кластерних і загальних закладів. Це ті наші обласні, міські та районні лікарні, які увійшли до спроможної мережі. Чому саме такий підхід? Все дуже просто. Допомога має бути поруч, незалежності, в якому ми населеному пункті регіону знаходимося. Вже зараз амбулаторну реабілітацію можна пройти у 13 надкластерних і кластерних закладах області. Стаціонарна послуга доступна в 11 лікарнях. Одночасно там здатне прийняти понад 350 мешканців області. В першу чергу в них відновлюють психологічно, а також після травм спинного, головного мозку, інсультів, пошкодження скелету, ампутацій та опіків. Зауважу, що реабілітація – це в першу чергу не пасивні фізіотерапевтичні процедури, це щоденна робота пацієнта та цілої команди лікарів. До неї входить фізична реабілітація, ерготерапевт, логопед, психолог. Вони вивчають в першу чергу проблему людини, яка звернулася до них по допомогу, її цілі та потребу. Після складають індивідуальний план відновлення і слідують йому. Стаціонарна та амбулаторна реабілітація за одним напрямком триває мінімум 14 днів. На рік кожен пацієнт може пройти від 2 до 8 курсів відновлення. Все залежить в першу чергу від важкості травми. Для проходження реабілітації необхідне електронне направлення, яке формує лікуючий лікар. Він може порадити і заклад, до якого звернутися, але все ж вибір за пацієнтом. Про надкластерні і кластерні лікарні, де відновлюються за конкретними напрямками, можна дізнатися на сайті Національної служби здоров'я України або звернувшись до контакт-центру за номером 1677. Наразі маємо немалий попит на реабілітаційні послуги. Цьогоріч в регіоні її отримали вже над понад 34 тисячі мешканців. Серед них в першу чергу оборонці, переселенці. Психологічну реабілітацію отримали більше 11 тисяч мешканців. На Дніпропетровщині до спроможної мережі увійшло 19 надкластерних та кластерних закладів охорони здоров'я. Працюємо, аби реабілітаційні відділення були в кожному з них.